Моральні цінності та чесноти здавна є фундаментом, на якому будується майбутнє наступних поколінь. Вони вчать розрізняти добро і зло, окреслюють межі і напрям, допомагають ухвалювати рішення, коли довкола хаос. Література віддавна відіграє тут важливу роль. Упорядковує досвід, закріплює зразки поведінки і показує наслідки вибору. Завдяки цьому вона є не лише оповіддю про світ, а й практичним дороговказом у житті, у повчанні дітям. Володимир Мономах звертається до своїх синів як батько і державний діяч. Текст створено на Київській Русі на межі XI-XII століть, але він звучить разюче, сучасно. Мономах наголошує на справедливості, відповідальності та смиренні. Він навчає шанувати старших, дбати про бідних вдів і сиріт, допомагати подорожнім. Застерігає від пихи і гніву, бо влада без чесноти швидко обертається кривдою. Сильно підкреслює працелюбність: не марнувати часу, не піддаватися лінощам, рано вставати, пильнувати обов'язки. Це не просто перелік правил, а спосіб мислення. Чеснота має бути щоденною практикою, а не декларацією. Мономах також показує, що приклад сильніший за слова. Батько, який сам живе відповідально, дає дітям найкращий урок. У цьому сенсі повчання є мостом, воно переносить цінності крізь час і передає їх у руки наступного покоління в неушкодженому вигляді. Подібний механізм діє у «Пані Тадеуші» Адама Міцкевича. Поема постає в умовах поділів Польщі, але її послання виходить поза політику. Це оповідь про спільноту, що тримається завдяки чеснотам, гостинності, вірності традиції, почуттю честі, відповідальності за дім і країну. Суддя навчає молодь правил співжиття і поваги до звичаю не як порожнього ритуалу, а як мови спільноти. Зося уособлює скромність, працелюбність і готовність служити іншим. Найсильніший приклад дає, однак, Яцек Сопліца, який, як отець Робак, проходить шлях від провини до виправлення. Його історія – урок, що чеснота – це не безгрішність, а сміливість визнати провину і наполегливо виправляти кривди. Такий взірець виховує наступне покоління дієвіше, ніж патетичні гасла. Обидва тексти поєднує переконання, що цінності потрібно передавати вчинком. У Мономаха це відповідальний правитель і батько, у Міцкевича – господарі-вихователі та герої, які живуть так, як говорять. Відрізняються адресати. Повчання спрямоване до майбутніх правителів і окреслює етику влади.
Пан Тадеуш формує етику спільноти і родинного дому. Спільний знаменник простий. Без чеснот людина втрачає орієнтир, а спільнота – пам'ять і тяглість. Варто перенести ці висновки в сучасність. Сьогодні легко піддатися поспіхові тиску на результат і короткочасним трендам, а втім, чесність, працелюбність, емпатія, відповідальність за слово і готовність виправляти помилки і далі визначають довіру, якою нас наділяють інші. Ця довіра – капітал важливіший за фактичні знання, бо дозволяє співпрацювати, творити і виховувати. Література нагадує, що чеснота – не додаток до життя, а його каркас. Завдяки їй окрема людина здатна витримати кризу, а покоління зберегти тяглість попри зміни. Підсумовуючи, Мономах і Міцкевич показують, що моральні цінності і чесноти виконують роль дороговказа незалежно від епохи. Вони вказують напрямок і окремій людині, і спільноті, їх передають не гаслами, а прикладом і послідовністю. Саме тому література, закріплюючи ці взірці, допомагає майбутнім поколінням не лише розуміти світ, а й жити так, щоб цей світ ставав кращим. Якщо наступні покоління переймуть від нас не тільки знання, а й етичний кодекс відповідальності, поваги та праці над собою, тоді ми справді перенесемо вогонь, а не просто бережемо попіл.